Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні дві наші області. Спочатку Волинь, безпекові питання, кордон, все те, що стосується півночі нашої держави. Волинська область, Рівненська, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина. Багато вже зроблено і по фортифікаціях, і по мінуванню кордону. Але є ще кілька доручень для військових, дуже важливих. Звичайно, багато енергетичних питань, також соціальних, освітніх. Попереду навчальний рік. І зараз пріоритет – нормальне, недистанційне навчання для дітей всюди, де це можливо завдяки укриттям. Є доручення уряду України прискоритись із допомогою по побудові укриттів. Щодо енергетики, в більшості наших регіонів є значні можливості для створення нової генерації, вже є кредитні та грантові програми, є різні форми підтримки від наших партнерів. Більшість громад можуть знайти для себе варіанти такі, щоб забезпечити людям більшу енергетичну спроможність. На рівні всієї держави ми працюємо над захистом енергооб'єктів. Всі терміни щодо конкретних об'єктів, які озвучуються зараз на нарадах, мають бути дотримані. Це буде критерій для деяких кадрових питань. Говорили сьогодні і про те, як додати, зокрема Волині, більше економічних, транспортних можливостей. Регіон має значний потенціал, який зараз ще не реалізовується. Це і транзит через кордон, і розвиток у самій Волинській області. Область та уряд разом мають підготувати відповідні кроки, відповідні рішення. Тут, зараз у Рівненській області, я відвідав шпиталь, де допомагають нашим воїнам. Я дякую кожному лікарю, кожній нашій медичній сестрі, всім, хто повертає до життя наших захисників. Також провели сьогодні і обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Вдячний усім очільникам громад, усім керівникам українських компаній, які стараються зберігати робочі місця для наших людей, створюють нові. Я дякую усім нашим людям в кожній громаді України, хто якісно робить свою справу, хто допомагає всім цій нашій державі захищатись і збільшувати можливості України. Слава нашим людям, слава Україні!